Ну, команда в MacPaw звикла, це я <laughs> добре знаю, вона звикла, що тут гарні бенефіти, гарна зарплата, третій квартиль і так далі, тому подібне. І тут ви ріжете бенефіти. Я думаю, що команда, ну, все одно така, типу, взбодрилася.
Ну, але краще, напевно, <laughs> втратити бенефіти, чим, чим роботу. Ну, звичайно, це не good, бо ти коли забираєш щось в когось, ну, це, звичайно, викликає негативні емоції. Але, з іншого боку, мені здається, що набагато важливіше суть роботи, чому ти тут і місія, яку ми виконуємо, чим бенефіти, заради яких, можливо, до нас приходили люди. Да, у нас е, є така репутація на ринку, що ми там, можливо, там десь переплачуємо, можливо, переплачували.
Закінчу я.
<laughs> Можливо, у нас забагато було там плюшок і бенефітів, але, знову ж таки, ціль була для того, щоб людям створити комфортні умови, для того, щоб вони могли себе реалізувати, креативити, створювати ну, конкурентні продукти на світовому ринку. Ну, щоб люди менше думали про якісь битові проблеми, а більше могли фокусуватись на самореалізації і створенні чогось чудового.